Друзі, усім привіт! Підготувала для вас новеньку порцію краси. Покажу багато, сподіваюсь, що вам буде цікаво. Перший магазин Євро Секонд Хенд, я була на самому відкритті. Оновлення було так собі, але дещо я придбала. До прикладу, придбала ось цю шкіряну сумочку. Вона вінтажна, збереглась дуже добре. З недоліків є тільки надпис з внутрішньої сторони, але він стерся навіть просто від вологої серветки. Вона кросбоді такого хорошого розміру, телефон з легкістю поміщається. Я ось такі невеличкі кросбоді дуже люблю. Вихопила дві пари шкіряних рукавичок. Ось ці були, в принципі, в хорошому стані, але трошки вже деформовані та були подряпинки. А ось ці, вони вже були в ідеальному стані, вони мені дуже сподобались і по дизайну, і по якості. Я дуже рідко зустрічаю от такої якості рукавички. Тут м'якесенька шкіра і, що дуже класно, тут вовняна підкладка, це теж велика рідкість. Вони однозначно будуть мега теплими. Розмір вказано тут one size, йдуть вони на S, M, L. Як виглядають на руці, я показала. Придбала ще ось цю шапку. Вона, швидше за все, чоловіча, була у чудовому стані, гарна по якості, у складі має 80% вовни. Сподобались також мені ось ці штани, такі яскраво-червоного відтінку. Вони мають таку ніби трошки гофровану тканину. Цікава насправді тканина, склад тут хороший, тут 86% льону у складі. Але я їх вирішила не купувати, вони трошки йдуть вкорочені, йдуть більше завужені. Я не була впевнена в тому, гарно, не гарно вони сядуть, а часу приміряти того дня не було. Якби по фасону вони були палаццо, то я б навіть не думала, бо якість самого полотна, самої тканини просто на найвищому рівні. Від доволі небюджетного німецького бренду я придбала ось таку розкішну кашемірову річ. Вона була у стані нової, це такий жилет на гудзиках. Подібний, але цільний жилет на сайті бренду коштуватиме 150 євро, а зараз знижки то 110 євро, приблизно 5,5 тисяч гривень. Мені пощастило, бо річ як новенька, вона у моєму розмірі 34-й, це XS.
Сукня в клітинку від бренду Zara. Вона хороша по якості, була бавовняна, у хорошому стані, але мені тут не вистачило довжини. Рукав хороший, взагалі виконання хороше, але сюди більше, мені здається, пасувала б міді довжина, а не міні, тому її я купувати не стала. Ось ця річ була просто з невагомої тканини, це 100% легесенький м'який кашемір, такий лонгслів, туніка, трошки подовжений, або, може, вже розтягнутий, хоча я не думаю, він не виглядає розтягнутим, певно, така задумка. Позаду мав дірочку, тому його я теж відклала. Вибір сорочок та блуз був доволі великий. Схопила ось цю, тут вказано на верхній бірочці Christian Dior, але вона мені здалась, по-перше, не оригінальною, по-друге, не шовковою, як вказано на бірці. Хоча видно, що по виконанню вона точно вінтажна і бірочки, власне, такі ж. Але сумнівна річ, як на мене, хоча принт цікавий, стан був теж не дуже, тому все вкупі вирішила її залишити. Ось ця блуза була шовковою, ніяких бірочок не було, але тут на рахунок тканини навіть не було сумнівів. Теж підкачав стан, хоча сам фасон, колір особливо мені сподобався, і фасон теж хороший. Ось це дуже цікава блуза від доволі дорогого американського бренду. Я зовсім нещодавно знаходила від них сукню, теж віскозну, але трошки не таку по якості. Ця річ хоч і дуже гарна, але вже вдома після покупки я помітила дефекти. Мабуть, необережно відкривали баул у секонд-хенді і випадково порізали речі. І ось ця блуза, вона була саме в тому місці, де відкривали цей баул. Блуза дуже гарна, я залишу для вас трошки фото з сайту з цінами на подібні речі. У них дуже гарні і сукні, і блузи, і дорогі. Тому раджу вам, якщо бачите цей бренд у секонд-хенді, не проходьте повз, купуйте, їх речі дійсно варті уваги. Ось ця вінтажна блуза просто запала в моє серце, вона без бірочок, але я точно можу сказати, що це 100% шовк. Шовк тут просто неймовірної фактури, ніби мілка-мілка вишивка, дуже гарне виконання, дуже гарна якість. Збереження теж непогане, немає плям, навіть вгорі комірець він доволі класно виглядає, зазвичай вони всі йдуть з величезною жовтизною, тут не так. Блуза має підплічники, я їх прибрала, вони не структуровані, вони втратили свою якість, ну і мені здається, що без них набагато краще. По розміру вона, звичайно, на мене велика, йде десь на L, XL, навіть XXL, доволі об'ємна вона по замірах.
Ну і в цьому магазині все. Бачила ще там ось такий ремінь з цікавою пряжкою, вирішила вам показати. Але зі стійки його навіть не знімала, не думала його купувати. Тут якість полотна хороша, він шкіряний, але був без маркувань. Це ми вже з вами в іншому магазині. Шовкову блузу з попереднього магазину я приміряла з ось цією спідницею, вона від бренду Pinko. Зроблена в Італії, на мене вона завелика, вона йде десь на розмір L, на мені позаду закріплена. Нижня бірочка тут зрізана, але думаю, що у складі тут бавовна. Ви знаєте, не раз мені вже зустрічався цей бренд, він доволі небюджетний, від $300 спідниці коштують на сайті. Звичайно, такі ціни на нові колекції. Конкретно цю спідницю я шукала, але не знайшла, не знаю, якого року це колекція, але я думаю, що вона не з дуже старих колекцій. Чомусь мені здається, що це 20-21 рік. Виглядає вона доволі сучасно. І також я придбала ось таку спідничку, вона йде в міді довжині, це H&M, у складі 100% віскоза, дуже гарний тут принт, стан нової речі. На тілі вона виглядає дуже гарно. На мене вона, звичайно, завелика, я її позаду закріпила, аби вам показати. Вона йде на розмір LXL. Придбала також ось цей топ, мені дуже сподобався його дизайн, дуже сподобався матеріал. Це віскоза, там подвійна тканина, чи навіть, можливо, потрійна, така достатньо щільна, тому спокійно можна носити його без бюстгальтера, нічого просвічуватися не буде. Він трошки більшомірить, на бірочці вказано розмір XS, але це десь повномірна така хороша S-ка, на мене він навіть трошки завеликий. Ось цей шарф не придбала, бо стан був не дуже, але склад тут хороший, 95% вовна, 5% кашемір. Цікаві льняні штани, хороший італійський бренд, в середньому ціна на подібні штани 150 євро.
Ці були у доволі хорошому стані, але я їх не купувала, бо мені не дуже сподобалась їх довжина. Довжина закоротка, ну і посадка здалась теж невигідною. Я їх не міряла, можливо, потрібно було поміряти, але спішила, тому залишила. Ці штани теж не стала купувати, вони були у чудовому стані, але мені не дуже сподобалась там сама тканина, це хоч і віскоза, але саме ось цей блиск мені не зовсім припав до душі. Вони йдуть у форматі джогерів, трошки вкорочені теж, вгорі на шнурочку, мають сідати трошки вільненько. Розмір тут був S. Ось це цікава річ, подивіться, абсолютно новенька спідничка з бірочкою. Цей бренд з Амстердаму, наскільки я зрозуміла. Я знайшла цю спідничку на їх сайті, дуже гарні фото і дуже гарно вона виглядає на тілі. Коштує, до речі, теж немало, 119 євро, це приблизно 4700 гривень. Склад тут теж чудовий, 52% льон та 45% віскоза. Все тут загалом класно, але мене зупинив розмір. Довжина тут, ви бачите, міні, аж доволі така суттєва міні, а розмір XL доволі великий. Я сумнівалась, чи вийшло б у мене її продати, тому і не придбала. Хоча можна було б спробувати, я думаю, опублікувати в сторіс, можливо, комусь би вона сподобалась. Ось цю блузочку вирішила взяти, мені тут дуже сподобалась тканина, вона просто невагома, дуже легенька, хоч і немає бірочки зі складом, але на дотик це бавовна. Цей бренд родом із Франції, доволі там відомий. Зайшла на їх сайт, подібна блузочка буде коштувати приблизно 70 євро. Точно таку я знайшла за 60 євро, 2400 гривень. У цього бренду своя розмірна лінійка, і ось ця блуза відповідає розміру М. Ось тут по бірочкам і виконанню видно, що це щось дуже якісне, варте уваги, але, на жаль, по стану блузочка ця вже заношена, присутні дуже видимі дефекти, тому, звичайно, я її відклала. Ось ця блуза від преміального бренду, це Marc Cain, але мене, на жаль, тут розчарував дуже склад. Тут дуже гарний колір, цікавий фасон, але основна частина тут складається з поліаміду, лише манжети та вгорі горловина зі 100% шовку. Думала, гадала, брати її чи ні, і вирішила все ж залишити, бо Однозначно вона буде парити. Я взагалі не розумію, для чого було так економити на тканині, якщо, наприклад, можна було використати ту саму недорогу віскозу, і, в принципі, все б виглядало по дизайну більш-менш так, але тілу було б комфортніше. Ось ця сукня була дуже крутою по якості, вона така доволі тепленька, але без рукавів. У складі вона мала кашемір, шовк, вовну та віскозу, вона вироблена в Італії, йде вільного фасону. В цілому, мені здається, що на тілі вона б виглядала дуже круто і дуже дійсно хотілося її придбати, але ви бачите, попереду була дірочка, тому не було у цьому сенсу. Ось цей светрик я придбала, подивіться, який тут гарний колір, яка якість тканини. Це 100% щільненький, але дуже м'який кашемір. Такий кашемір доволі рідко насправді зустрічається, в основному його можна зустріти у вінтажних речах. Це бренд з Німеччини Christian Berg. Кашемірові речі у них доволі небюджетні. Розмір тут вказано 50, він йде на L, XL, XXL, але, в принципі, ви знаєте, як оверсайз, можна брати його на різні розміри. Придбала також того дня дуже класну річ для дому, вірніше для носіння по дому. Халат просто розкішної якості. Так, звичайно, коли він пом'ятий, нічого не зрозуміло, але просто подивіться на нього у примірці, як він розкішно виглядає, коли я привела його до ладу. Тканина тут просто невагома, це 100% віскоза. І ця віскоза, вона дуже гарно так ніби трошки переливається навіть, дуже гарно спадає донизу. Стан тут чудовий, розмір ML. Це вже інший магазин, ця ж мережа, Євро Секонд Хенд, теж перший день. Було небагато речей, але дещо я придбала. Ось ці джинси я придбала для себе, вони дуже класно на мене сіли. Мені сподобалась тут якість деніму, гарний колір світленький. Це оригінальні левайси, трошки видно, що ношені, але, в принципі, носити можна ще доволі довго.
Ось цю сумочку я продала одразу ж через сторіс у своєму інстаграм-магазині. Вона шкіряна і це такий справжній вінтаж, орієнтовно, я думаю, це 90-ті роки. Вона виконана у Фінляндії, доволі така невелика, без довгої ручки. Цікава. Мені вона дуже сподобалась, не на кожен день, звичайно, але для поціновувачів подібної краси і вінтажних речей, я вважаю, це супер знахідка. І я дуже задоволена, що ця краса вже знайшла свою власницю. Доволі багато речей того дня було від бренду Massimo Dutti. Я придбала від нього дві сорочки. Перша сорочка ось така, у дуже гарному відтінку, з довгим рукавом. Сама вона теж йде трошки подовжена, але по боках має такі ніби розрізи невеличкі, тому зручно буде зав'язувати вузлик. Особисто я дуже люблю так саме носити сорочки, зав'язувати у вузлик. Вона як новенька по стану, у складі має 100% віскозу, тут брендовані гудзики, присутні всі бірочки. Вона просто розкішна і по якості, і по стану. Розмір це М. Друга сорочка теж дуже гарна, вона, ви бачите, вже така принтована, з рукавом 3 четверті. Тут дуже класна тканина, буде дуже комфортною на літо. Це 100% рамі, рамі – це кропива. По відчуттям ця тканина дуже нагадує льон, вона приємна до тіла, тіло в ній дихає. Стан тут теж чудовий, немає дефектів, розмір М. І ще від цього бренду була ось така насиченого синього кольору сукня. Її я вже купувати не стала. Мені не дуже сподобалась довжина, це міні, точно за коліна довжина. І трошки видно вже було сліди носіння, хоча тканина хороша, у складі тут 100% віскоза. І ще одна покупка з цього магазину – це ось такий подовжений теплющий жилет, це H&M, але якість тут просто розкішна, він і пошитий гарно, і склад тут чудовий. У складі 90% вовна, 10% кашемір. Я знайшла його, до речі, на сайті Каста, він там не бюджетно, як для мас-маркет бренду коштує.
Ціна 5 тисяч гривень аж. Але я думаю, це саме через тканину, через склад, бо він тут дійсно просто розкішний. Розмір вказано L, але підійде ця річ на L, XL, XXL, мені навіть здається. На мене він, звичайно, завеликий, але для зручності я також ще знайшла фото на моделі, можете подивитися. Наступний магазин теж Євро секонд-хенд, ранкове оновлення. Ось таке рожеве дуже класне худі від бренду Adidas було, його я придбала, залишила його собі. Мені дуже сподобався його колір, воно тепленьке. Єдине, ви бачите, були плямки внизу, але вони майже відіпралися, ще декілька разів попрати і, думаю, вони відійдуть повністю. Ось цей джемпер був з невеличким дефектом, але я його дуже успішно прибрала. Зараз він виглядає просто ідеально, не лишилося і сліду від того дефекту. Це бренд Burberry, це оригінальна річ, дуже теплий джемпер з дуже крутим складом, 64% вовна та 36% кашемір. Єдиний тут недолік, на мою думку, це, звичайно, розмір. Це XS, він підійде на невисокий зріст або ж навіть на підлітка. На мене, в принципі, він сів добре і по довжині, і по об'єму. Він не має сідати ось так по фігурі, має облягати, не має бути вільним. Я знайшла його фото в інтернеті, колись він коштував аж $795. Бачила ось таку шкіряну сумочку, вона, звичайно, була брудненька, але я думаю, що відмити її можна за бажанням. Так, пошкодження мінімальні, їх практично немає, але трошки є потертості. Непогана така італійська сумочка, але потребувала роботи, я її не купувала. Кашеміровий жилет від бренду Peter Han, теж його не купувала, бо була дірка. Але кашемір тут мега приємний, я люблю цей бренд, особливо люблю саме кашемір від нього. Непогана була ось така сукенка, вона бавовняна, вироблена в Італії, така сукня-сорочка, дуже крутий фасон і довжина сюди ця пасує, але трошки вигорів вже колір. На камері він, звичайно, ще гірше виглядає, у житті не такі очевидні нюанси, але все ж видно, що сукня у носінні була.
Була ось така блуза, вона мені дуже сподобалась і по дизайну, і по фасону. Ніби проста, але яка тут якість, яке виконання, рідко такі речі насправді зустрічаються. Це 100% льон, дуже цікавої фактури, не схожий на класичний льон, такий, ви бачите, більш рифлений. Це, до речі, дуже крутий бренд, я подивилася їх сайт, там дуже гарні речі, особливо мені сподобалась саме льняна колекція. Подібні блузи, сорочки, до речі, коштують немало, в середньому 100 фунтів за річ, це приблизно 4,5 тисяч гривень. Моя блуза у чудовому стані, вона йде у розмірі М. Пощастило мені того дня знайти дуже класну хустину, вона підписна, без бірочки, але мої руки точно не обдуриш, це точно 100% шовк. Тут шов роуль, стан ідеальний. Колір камера погано передала тут, це не коричневий, це такий більше до баклажанового відтінку. В житті відтінок насправді дуже-дуже гарний. Ось цю сукню не взяла, хоча вона була у доволі непоганому стані, але розмір не мій, а для магазину вирішила не брати цей фасон. Вона йде повністю по фігурі, має облягати. Довжина тут, звичайно, дуже хороша, майже максі. А мені здається, на тілі б ця сукня виглядала дуже круто, але я її залишила. З шовку була ось така сукня, мені її якість дуже сподобалась, саме матеріал класний, і сподобалось те, що сукня йде без підкладки, але при цьому вона взагалі не просвічується. На жаль, тут занижена талія, саме це мене і відштовхнуло від покупки. Мені не дуже сподобався сам крій, але стан був доволі хороший. Також дуже сподобалась мені ось ця сукня, шкода було її залишати, але тут ви бачите дефект на лице, він дуже помітний. Я думала, як його можна виправити, але мені в голову нічого не прийшло толкового. Це Emporio Armani, це оригінал, сукня 2018 року, віскозна, щільна, мала дуже класний крій, така сукня-сорочка на довгий рукав, міді довжина, пояс на талії, все круто, лише той дефект на кишені, і видно, що там далі також розпускаються нитки. До останнього вагалась, але вирішила залишити. Взагалі того завозу був дуже класний вибір светриків, мені пощастило декілька крутих придбати. Ось цей від преміум бренду Basler я забрала, він легесенький, майже не відчувається на тілі. Склад тут розкішний, 70% вовна, 30% шовк. Дуже гарно він виглядає, мені подобається комірець, рукавчики і колір класний, стан теж чудовий.
А ось це дуже крута знахідка. Такий новенький джемпер коштує $358, це приблизно 13 тисяч гривень зараз. Просто космічна сума. Це люксовий французький бренд Zadig Voltaire. Дуже рідко його знаходжу, тому цією знахідкою я дуже задоволена. У складі тут 100% м'якесенький кашемір. Дизайн, ви бачите, такий ніби простий, але з родзинкою внизу рукава та горловина, вони такі ніби надірвані, але це не дефект, це так зроблено фабрично, така задумка. Стан був чудовий, лише місцями незначні ковтунці, але я привела його до ладу і показую вам, як він виглядає вже в примірці. Ось цей джемпер був вже трошки в гіршому стані, але я його теж придбала, бо він теж кашеміровий. Я вдихнула в нього нове життя. Після прання він просто засяяв. Подивіться, як він виглядає на примірці. Видно, що тут хороша якість, але я вперше бачу цей бренд, погуглила. Це дизайнерський лейбл, доволі молодий, але відомий і не бюджетний. Такий джемпер у них представлений у різних кольорах. Коштує він $182 на сайті, це приблизно 6,5 тисяч гривень. Ще бачила ось таку хустинку, вона була шовковою, але, на жаль, вся в плямах. Ну і в економ-класі я придбала ось цю річ. Я зовсім нещодавно знайомила вас з цим брендом. Це французька марка дизайнерського одягу. Вони створюють одяг у лімітованій кількості. Того разу, якщо пам'ятаєте, я знаходила светр. Цього разу це таке вільне легеньке пончо. Воно у чудовому стані, універсальне, підійде на різні розміри. У складі має акрил, вовну та альпаку.
Том.